Президент України, глава держави, гарант Конституції України, захисник суверенітету та територіальної цілісності. І, відповідно, президент стежить, щоб права людей дотримувались, а закони виконувались, бо президента обирає народ. І, відповідно, президент відповідає за все те, що відбувається на території держави. Він має відстоювати права і інтереси всіх людей, бо це його виборці. І він відповідає за закони, за дотримання цих законів. Бо після того, як Верховна Рада проголосувала за закон, то президент має його підписати або накласти вето на даний закон. І він має також здійснювати контроль, щоб цей закон виконувався, щоб він дотримувався на всій території України. Ось в двох словах, хто такий президент України, якого також обирає народ. Який же можна зробити висновок? Основа влади – це ви, це народ. І ваш перший контакт з владою – це місцева громада, це основа, місцева громада. Тож вибирайте свідомо, адже саме від вашого вибору залежить майбутнє ваших міст, ваших сіл та життя всієї громади. Ось що таке вибір свідомий. Хоче людина або не хоче, вона відчує наслідки свого вибору. Вона відчує в майбутньому, який вибір вона зробила. Кожен ваш голос має значення. Те, як ви обираєте голову громади чи депутатів, має величезний вплив на майбутнє з усіма його наслідками. Майбутнє ви відчуєте. Рано чи пізно це відбудеться. А це ваш вибір, який ви зробили. Вибирайте свідомо, адже саме від вашого вибору залежить майбутнє ваших міст, ваших сіл і життя всієї, я підкреслюю, всієї громади, бо влада починається з вас. Ви надаєте перший крок, яка ця влада буде і що буде в майбутньому.